Привіт! Бажаємо всім гарного настрою та ласкаво просимо до магазину Embargo. Тут ми розглядаємо цікаві новинки, робимо огляди та навчальні відео. Сьогодні розберемо цікаву тему, яка стосується подрібнювачів для органічних сумішей, а саме як обрати гріндер. Дивіться в навчальному відео. Даємо визначення, що таке гріндер, його види, матеріал, розміри та зубчики. А наприкінці розповідаємо, який обрати саме для себе. Дивіться навчальне відео та обирайте ідеальний варіант разом з Embargo. Починаємо із визначення гріндеру. Це інструмент, за допомогою якого ви маєте можливість подрібнювати органічні суміші, тютюн і таке інше, перетворюючи крупну нарізку на більш дрібну консистенцію. Гріндери поділяються на класичні односекційні, що виконують одну функцію, а саме помолу, двосекційні, які розділяються на секцію подрібнення і контейнер для зберігання подрібненого стафу, і трьохсекційні з додатковим відділенням для кіфа або пилу, та крешер-карти, крешер-кейси. Також по матеріалам є звичайні металеві, алюмінієві, акрилові та з силіконовими вставками. Зубчики зазвичай мають ромбовидну форму, що робить суміш середньодрібного помолу зі скошеними кутами, такі призначені для складних твердих бутонів, або плоскі, що перетворюють суміш на дрібний пил. Тепер пропонуємо розглянути та дослідити популярні варіанти. Починаємо із класичних односекційних варіантів, так як за помірну ціну ви отримуєте інструмент, який 100% виконує свою роботу, без додаткового функціоналу. Зазвичай мають невеликий компактний розмір, що дозволяє без труднощів брати з собою. Зубчики мають ромбовидну форму, що дозволяє легко роздрібнювати великі бутони. Далі оглядаємо класичні на дві або три секції. На відміну від попередніх, ці варіанти обладають додатковою секцією для дрібниць пилу, що утворюється в процесі тертя. В цьому відділенні ви можете знайти спеціальну лопатку для збору, а в деяких випадках додаткову щіточку для очищення поверхонь. Облаштовані віконця дозволяють слідкувати за кількістю суміші. І останні варіанти – це крешер-карти або крешер-кейси. Обидва виконують функцію тертки, що нарізає суміш на ще овочі. Карта зручна, її легко переносити в гаманці. Кейс дає вам можливість збирати стафф у контейнер, не розсипаючи його у процесі. Підводячи підсумки, маєте можливість обирати для себе ідеальний варіант, який задовольнить усі ваші вимоги. Як бачимо, вибір для цього достатньо широкий. На цьому маємо закінчувати. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!